Опіку над дітьми-сиротами і дітьми, позбавленими батьківського піклування Кам'янця-Подільського, взяв на себе благодійний фонд імені Михайла Савенка, засновником якого виступив його син Дмитро. Офіційну презентацію фонду провели 23 листопада в коледжі Подільського державного аграрно-технічного університету. Для родини Савенків наше місто є рідним. Війна відібрала у чотирирічного Михайла батьків. Єдине, що він пам'ятав з дитинства – перебування у дитячому будинку. Тривалий період пошукова група «Меморіал» імені Василя Стуса по крихтах збирала інформацію про дитинство Михайла Савенка та намагалась відшукати родове коріння. Були підняті обласні архіви в Україні, архіви Служби безпеки та Міністерства внутрішніх справ, військовий архів у підмосковному Подольську, архіви Червоного Хреста України та Росії. Як з'ясувалось, доки йшла війна, хлопчик жив у селі Жердя в родині місцевого фельдшера. Згодом його переправили до спеціалізованого дитячого будинку в Лісоводах. Практично про дитинство Михайла Михайловича більше нічого відшукати не вдалося. Але доля назавжди поєднала його з Кам'янцем-Подільським. Саме тут він зустрів свою другу половинку Альбіну Станіславівну. Тут народились донька Тетяна і син Дмитро. А Кам'янець ніколи не забуде, що містобудівник Михайло Савенко будував міст Стрімка Лань. Разом зі своїм другом Сергієм Ісаєнком, який очолює пошукову групу, син Дмитро досі намагається відшукати родове коріння по лінії батька.
Це моя рідна земля, це моє серце, це моя душа і взагалі то ви всі, то моя родина. Сьогодні, користуючись нагодою, я хочу повідомити про те, що я прийняв рішення заснувати благодійний фонд імені свого батька Михайла Савенка, бо це була людина достойна у всіх відношеннях, чесна, справедлива, послідовна. Людина, яка мала щире серце, була дуже людяною і дуже тепло ставилася до кожної людини, мабуть, я так скажу. Цей фонд має таке символічне і для мене значення, і взагалі відкритий чи заснований він був 21 листопада цього року. Це, як я думаю, всі знають, це День Святого Михайла Архангела. І його метою, взагалі, чому він називається міст, його метою є поєднання тих людей, які не байдужі до, знов-таки, до дітей, до наших співвітчизників, та й взагалі до людей. Тих, хто хоче надати допомогу тим, хто в ній потребує.
Ще до офіційного створення фонду Дмитро Савенко вже почав надавати спонсорську допомогу кам'янчанам. Він долучився до створення в місті спортивних майданчиків, подарував побутову техніку школі-інтернату номер 2, допоміг із заміною вікон дошкільному навчальному закладу номер 17. Наприкінці серпня мецената було нагороджено почесною грамотою обласної державної адміністрації, а кам'янчани вшанували його відзнакою міського голови за заслуги перед міською громадою.
Мені надзвичайно приємно сьогодні бути присутнім при відкритті благодійного фонду імені Михайла Савенка. Ми досить чітко сьогодні побачили і почули про тернисте життя цієї чудової людини. Я радий своїй долі, що наша подільська земля виховала таку людину, яку по праву необхідно записати в історію нашого подільського краю. Я вдвічі вдячний долі за те, що сьогодні в залі присутній син Михайла Михайловича Дмитро Михайлович, до речі, мій земляк, який народився в селі Довжок. Я вдячний йому за те, що ми з ним познайомились, що він продовжує традиції, що він повний історію, а ми всі знаємо, якщо немає історії, то немає майбутнього. Ще коли не було фонду, ми познайомились. При зустрічі він пообіцяв, що буде допомагати дитячому садочку. Але в той самий час, не маючи фонду, він вже допоміг нашому місту і за його рахунок було придбано спортінвентар для наших дитячих майданчиків. Щиро вдячний вам за це. Я з гордістю можу сказати, що наша земля на Поділлі має чим хвалитись, вона має чим гордитись, тому що є такі чудові люди, як Михайло Михайлович, Дмитро Михайлович. Я хочу побажати вам і вашій сім'ї Божого благословіння, щастя, здоров'я і удачі, і хай береже вас Бог. Таких людей Бог завжди любить.
Мені дуже приємно, і я і перед громадою, і вам особисто я обіцяю, що наші кроки будуть дієвими і направленими на те, щоб здійснити дійсну допомогу.
Дмитро Савенко запевняє, що завжди дбатиме про свою батьківщину, а його допомога дітям вже сьогодні є відчутною. Разом з тим він не припиняє пошуків, сподіваючись знайти відомості про дитинство свого батька.